Моє вітання, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Що ж, показую вам тільки офіційні автомобілі, куплені на аукціоні, не десь там у якогось дяді Маріо, який там потім щось буде мутити з документами і подавати в розшук. Тільки офіційні автомобілі, куплені на офіційних аукціонах, підтверджені оригінальні пробіги. Якщо вам потрібна інформація по фарбі, без питань, наші менеджери, і я також в тому числі можу вам таку інформацію надати. ВІН-коди для перевірки по CarVertical, офіційним базам без питань, тільки чесні підтверджені е, пробіги, чесні автомобілі. Що ж, до вашої уваги Toyota RAV чотири дві тисячі дванадцятого року випуску. Зараз покажу вам її зовні і перейдемо до комплектації. Погнали! Ну що, що скажете, як вам машинка? Так, покажу його ще раз ззовні. Як бачили, у нас є безключовий доступ. Ось кнопочка у нас, замикати, відмикати. Класний колір, білий перламутр. До речі, є ще один у нас е- RAV чотири в сірому кольорі, такий як мокрий асфальт, типу. Колір на сонці виглядає дуже класно. У нас всесезонна гума в дуже гарному стані. Ззаду є у нас камера заднього руху і задні парктроніки.
По кузову взагалі без зауважень. До речі, товщиномір не брав, фарбовано у нас три елемента. У нас фарбовано це крило, дверка і крило. Крило, звісно, фарбувалось правильно. Переход не тут переход, а воно фарбується повністю весь батон. Так по-грамотному, скажімо так, без переходу, так як переход з часом може вигорати і буде е, видно, саме переход буде матовіти. Тому правильно, коли фарбують маляри, на мою думку, це коли повністю весь батон перефарбовується, тобто немає переходу. Що ж, по техніці все ідеально, взагалі зауважень жодних немає, все працює, клімат, ходовка, мотор, все супер. Якщо потрібно перевірки якісь на С Т О, без питань. Е, погнали по комплектації. Далі склопідіймачі передні, задні, е, є регулювання дзеркал, є автоскладування дзеркал. Е, салон у нас е, шкіра плюс алькантара. Водійське сидіння має електрорегулювання. Також маємо підігріви сидінь, регулювання яскравості, регулювання фар, шкіряне кермо в гарному стані. Пробіг у нас двісті тисяч кілометрів. І зверніть увагу на стан керма. До речі, стан шкіри, стан керма не завжди відповідає пробігу. Це скажу по своєму досвіду. Бувають автомобілі, які приїдуть, і в них на ста п'ятдесяти тисячах буває руль зарізаний, буває приїде машина, в ній там триста п'ятдесят тисяч і кермо може бути в ідеальному стані. Е, так, безключовий доступ. У нас е, ключ-карта нам не потрібна, ми нажали кнопочку і завели його. Так, музику бам, щоб YouTube нам не, не робив, не блокував відео. Що ж, на щитку у нас двісті тисяч, ну, двісті одна тисяча кілометрів, скажімо так. Е, мультикермо, гучність, Bluetooth, все є, круїз-контроль на місці, датчики світлу, датчику дощу присутні, вони ось тут у нас в дзеркалі. Салонне дзеркало з автозатемненням. Так, далі. Це у нас, до речі, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач е- і на повному приводі. Є ось у нас кнопочка блокування. Двозонний клімат-контроль. В принципі, є все те, що потрібно для комфортного використання. Система стабілізації E S P, два підстаканника, це дуже круто. Я особисто люблю пити каву в машині. Регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування. Тут у нас A U X, Bluetooth, підлокітничок ось такий. Раз, два. Так, глушимо, погнали далі.
Класна, комфортна машина. Є тонування. Думаю, це ж як клеїлось, напевно, з автосалону. Покажу, в якому стані салон. До речі, новенькі коври постелили. Stingray з бортами. Це вже невеличкий плюс, тому що вам не потрібно буде їх купувати. Чомусь приїжджає часто з аукціону автомобілі без коврів. Або передні коври викинули, остались задні, <laughs> або навпаки, там задні викинули, остались передні. Тому купуємо комплектом. Так, запаска у нас не передбачена, домкрати є, ще якісь сумочки нам залишили. Швидше за все, у нас тут буде компресор. Да, компресор є. Е, запаска у нас не передбачена заводом. До речі, це вже з Франції ковричок достався в багажник, це теж плюс. Е, на RAV чотири зазвичай тут йде запаска, тут вона не передбачена, в Європі це нормальна практика. Вони купують автомобіль і в комплекті йде клей та компресор. Тобто пробився, заклеївся. Якщо конкретно пробився, визвав евакуатор чи мобільну групу, яка приїхала, вже замінила. В нашому ж випадку краще всього купити запаску. Що ж, як бачите, автомобіль, до речі, на французьких номерах. Він е, пройшов розмитнення, сертифікацію, договір купівлі-продажу виписуємо по місцю і ставити на облік. Що ж, цей апарат у нас в наявності в Вінниці. Ще на каналі можете побачити по сірому е, огляд. Там ціна трошки нижча, ну і комплектація, відповідно, трошки слабша. Що ж, і більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком або посилання е- на сайт залишу посилання внизу в описі. Також телеграм-канал, в телеграмі ще більше автомобілів побачите, там всі актуальні автомобілі продані, видаляю. Що ж, будуть питання, звертайтеся. Якщо потрібно вам відео з товщиноміром там, або скинути ВІН-код, без питань. ВІН-код, до речі, є на сайті, можна побачити. Так що за любою інформацією звертайтеся до, до мене або до моїх колег, менеджерів, номера телефонів, яких залишаю також внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.